На, про який ми сьогодні будемо говорити і щодо якого ми підписуємо документ, він саме про це. Як всі ці символи, всі ці сенси, а, які вже є і які, а, ну, за які сплачено дуже велику ціну, а, зберегти, об'єднати, але що найголовніше, як ці сенси а, зробити сенсами е, про майбутнє. А, як зазирнути а, у те, що буде після а, повернення Маріуполя, контролю над Маріуполем, повернення українського прапору над Маріуполем. А що місто запропонує своїм а, містянам, а що місто створить а, разом із містянами, а що місто збереже, тому що, звичайно, є певні речі, які у будь-якому разі ми маємо зберегти. І як ми, як партнери міста, зможемо цьому допомогти. Ми точно знаємо, що Маріуполь буде українським, але ми так само точно знаємо, що ми зробимо все можливе. Ми, як інвестиційна група і наш акціонер, як а, людина, яка дуже особливо ставиться до міста Марії, а, що, що ми будемо приймати безпосередньо і а, абсолютну участь у відновленні, у а, цьому пере, пере, перевинаході. Пан Ахметов вже казав, що він готовий а, зробити все необхідне і навіть більше для того, щоб якнайшвидше місто знову наповнилося життям, як, як, то, як тільки в нього буде при, при, принаймні невеличка можливість це зробити. Я хочу повернутися до цієї цитати і сказати, так, ми розуміємо, що зараз неможливо писати там дуже конкретну дорожню карту. Звичайно, ми не розуміємо, дуже багато невідомого, дуже багато відкритих питань. Але так само ми точно розуміємо, що починати потрібно саме зараз. Починати е, пошук нових сенсів, починати формування нової візії, починати співпрацю, тому що е, дуже велика кількість енергії в е, дискусіях про майбутнє Маріуполя, дуже велика кількість людей, організацій, країн, іноземних політиків, містян а, не просто хочуть, а готові долучитися до того, щоб е, зробити цей маніфест. Ви знаєте, що важливо думки матеріальні і можливо зробити е, все, можливо послати там цей запит публічно, а, так, так, так би мовити, наманіфестувати собі можливість це все створити. А, перший крок, він завжди найскладніший, тому що це крок у невідоме. Ми не знаємо, що буде. Ми не знаємо, яким буде цей маршрут. Ми не знаємо, коли ця дискусія перетвориться на конкретний план, коли це буде можливим. І ми не знаємо, коли конкретний план почне реалізовуватися. Ми точно знаємо, що ми зробимо все можливе, щоб це сталося якнайшвидше. Все можливе, все, що ми можемо, і навіть трішечки більше. І останнє, ми точно розуміємо, що Місту потрібні партнери. Ми точно розуміємо, що ми, як генеральний партнер, це лише пер-, перший партнер. І ми точно розуміємо, що а, вже є міжнародні партнери, які цю, а, цей проєкт підтримують. А, але будь-яке партнерство у цьому проєкті, від партнерства з ен ка о, з некомерційними організаціями, з спільнотами і так далі, і до партнерства з великими фінансовими міжнародними партнерами, будь-яка, будь-яке партнерство є абсолютно безцінним для того, щоб винайти майбутнє нашого чудового міста, чудового міста Марії. Тому ми генеральний партнер, але ми точно не єдиний партнер. Ми закликаємо усіх, для кого Маріуполь – це не просто місто, а трішечки більше, долучатися. Ми закликаємо долучатися прямо зараз, на етапі створення цієї візії, можливо, трішечки пізніше, коли буде розроблятися дорожна карта, а можливо ще пізніше, коли буде реалізовуватися, але обов'язково долучатися. А ми вдячні місту, ми вдячні меру за те, що ця ідея, вона з, зі, з такої з ідеї, з воздуху, з повітря перетворилася спочатку на а, а, обговорення, потім на документ, який ми сьогодні підпишемо, і дуже-дуже скоро на продукт.
Повертаються міста, невеличкі міста, але повертаються під прапор України. І ми віримо, що найближчим часом повернеться наш український Маріуполь. Місто сили, місто мирних, вільних людей, місто героїв і мучеників, які пройшли ці жахи війни, відчули лють цієї ворожої сили і сьогодні згуртувалися заради однієї цілі – будувати нове життя, відроджувати життя безпосередньо в Маріуполі. І я дякуючи сьогодні нашому системному партнеру компанії ес ка ем і безпосередньо пану Ахметову за те, що постійно ми відчуваємо цю підтримку ще з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. І не тільки Маріуполь, а взагалі наш регіон. В ті часи також дуже було важко, також було багато невідомих речей, того руху, куди ми рухаємося. Але сьогодні ми бачимо повномасштабне вторгнення, ще більше жаху, ще більше руйнувань, більше вбивств, на жаль, відбулося в нашому місті. Ми вже зафіксували, що дев'яносто відсотків нашої інфраструктури так або інакше пошкоджено. п'ятдесят відсотків наших будівель, садочків, шкіл, лікарень, вони зруйнували вщент, тобто їх більше нема. Ми також зафіксували вже збитки, які створила ця ворожа сила безпосередньо в нашому Маріуполі, і працюємо над цим завдяки нашим партнерам, правоохоронним органам. Тобто ми разом з регіональним сьогодні таким рухом прокуратури сьогодні робимо все, щоб зафіксувати ці збитки, які вже мають цифру чотирнадцять з половиною мільярдів доларів.
То це збитки, які накоїла, на жаль, Російська Федерація безпосередньо в півмільйонному місті. І нам треба зробити все, щоб відродити, відновити це місто. І сьогодні, об'єднавшись зусиллями, такими великими міжнародними нашими партнерами, дякуючи і їм, що вони сьогодні приходять і також хочуть доєднатися до цього руху відновлення Маріуполя, фіксування цих збитків, шкоди, які завдала ця навала, яка прийшла на нашу землю, Російська Федерація. Тобто ми хочемо, щоб місто повстало з цього попілу, від, відновилося, відродилося і стало символом світу, символом вільних, мирних людей. І так буде. І дякуючи нашим партнерам С К М, який не тільки говорить, а хоче і вже зараз допомагає створити цей певний рух, сформувати перші кроки таких здобуттів, формування стратегії відновлення, відродження Маріуполя. І сьогодні завдяки нашим партнерам Світового банку, Європейського інвестиційного банку, ЮСЕЙДу, джі ай зет, тих партнерів, які були поряд всі ці часи. Вони не залишили міста і зараз. І ми разом хочемо сформувати дійсно такий документ, який сформує і візію, і місію, і бачення, яким ми будемо будувати наш український Маріуполь. Найближчим часом ми віримо, що Збройні Сили України звільнять нашу землю, звільнять наш український Маріуполь. І ми за цей час, поки вони працюють на фронті, як і мій безпосередньо син, ми будемо робити все, щоб ми вже зробили той документ, який сформує наше бачення, сформує в серці відчуття затишної оселі нашого українського Маріуполя, щоб ми були готові найближчим часом почати дуже важливий рух. Рух відновлення, відродження українського Маріуполя. Так, ми обов'язково зробимо разом до перемоги і разом до відбудови нашого рідного українського Маріуполя.
Екстраординарно. Дякую.